Я від'їздив на цьому мотоциклі повноцінно сезон. Минулої зими він стояв на цьому ж самому місці, тому що в нього заклинив колінвал, розсипався нижній сепаратор. Цього ж разу він заїхав уже своїм ходом, але цієї зими я його знову повністю розберу.
Too sick, I got a sick flow, waking up every day trying to get dough. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
Зараз ми будемо його розбирати повністю на всі комплектуючі. Тобто спочатку знімемо мотор, знімемо сідушку, бак, бардачки, задній багажничок, крила, передню вилку. Розберемо його на комплектуючі, тобто окремо буде вилка, не розбираючись, окремо мотор не розбираючись. Тобто проведемо неповну розборку мотоцикла Мінськ. Для початку від'єднаємо карбюратор від баку, знімемо шланг, він у нас задубів. Зрізаємо його зверху, так буде легше, і аналогічно знизу, і знімаємо. Далі ставимо бутилку, щоб злити бензин. На цьому моменті я зробив помилку, що вирішив її не держати. І після цього моменту все-таки вирішив почекати, поки стече бензин. Тепер бутилка повна, забираємо її і закручуємо. Тепер можна знімати бак. Для цього відкручуємо два болтика з лівої і правої сторони. На цьому етапі сідушка нам уже також не потрібна. Знімаємо її та витягуємо вже відкручений бак. Відкриваємо правий бардачок, в ньому лежать мої інструменти. Тепер відкручуємо фільтр і витягуємо. Відкручуємо два болтика, які тримають бардачок, і так само його знімаємо. Розкручуємо хомут, який з'єднує карбюратор із фільтрбоксом, розмотуємо стрічку, яка була під ним, і витягуємо його. Викручуємо верхню кришку карбюратора для того, щоб дістати тросик газу. Він зафіксований у дросельній заслонці. Розбираємо це все діло, виймаємо тросик і збираємо назад. Тепер знімаємо вихлопну, розкручуємо болти на задньому кріпленні і гайку на коліні. Трішки допоможемо собі молотком і викручуємо її до кінця. Коли вже все відкручено, можна сміло її знімати разом з коліном. Тепер викручуємо три болта на кришці генератора, знімаємо її для того, щоб зняти тросик щеплення, витягуємо його. Далі розбираємо замок на ланцюзі приводу і витягуємо захисні гофри. Тепер від'єднуємо провода з генератора на комутаторі та залишки проводів на реле-регулятор. Відкручуємо клему на датчику нейтралі і нарешті відкручуємо сам мотор.
Все, зняли ми наш моторчик. Помимо того, ми вже багато дечого від'єднали по ходу діла, по ходу того, як ми знімали мотор. Зараз далі ми займемося, зараз ми знімемо наш бардачок. Тут у цьому бардачку у нас стоїть акумулятор. Зараз ми його від'єднуємо, відкручуємо цей бардачок і далі займемося вже, мабуть, відкрутимо крила. Передня, задня, поотключаємо поворотники і далі будемо займатися розбором нашої ходової частини. Знімемо колеса, знімемо амортизатори, передню вилку і зверху тут цій частині вже далі побачимо, до чого торкнемося, а що залишимо на потім. Зараз витягуємо наш акумулятор із бардачка та відкусуємо провода від вольтметра. На цьому місці його вже не буде. Далі від'єднуємо залишки проводів від реле регулятора. Бардачок тримається на двох болтиках. Відкручуємо їх і знімаємо наш бардачок. Також відкручуємо ще два болтика і знімаємо номера. Ззаду відкручуємо болтик, який тримає масу, і витягуємо фішку із задньої фари. Провода на повороти я просто відкусив, потім зробимо. Тепер викручуємо болт зверху, де кріпиться багажник, спереду зі сторони мотора та по два болта з двох сторін. Тепер можна витягувати задній багажник і знімати заднє крило. Далі ми відкрутимо два болта, які тримають фару, і так само її знімаємо. Відкручуємо три болтика, два на траверсі і один знизу, під ним, та від'єднуємо фішки із звукового сигналу. Тепер переднє крило відкручене, і його можна спокійно звідти дістати. Зараз відпускаємо болтик на передній осі та витягуємо тросик передніх тормозів. Далі відкручуємо гайку, вибиваємо і витягуємо передню вісь та знімаємо колесо. Після цього відкручуємо зливний болтик на вилці і зливаємо масло з лівої сторони. І аналогічні дії проводимо з правої сторони. Тепер відкручуємо дві кришки зверху вилки і витягуємо саму вилку, ліву і праву її частину. Далі витягуємо лівий і правий флажок разом з поворотами і від'єднуємо все, що йде до заднього колеса. По більшій мірі це все елементи задніх тормозів.
І на цьому поки що все. Перший раз спробували такого формату відео, я думаю, вийшло доволі непогано. А з мотоциклом це все діло ми вже поки що поскладали акуратненько. Задні амортизатори ми тільки не знімали. Потім ми їх знімемо, провіримо салінблоки у маятнику. І якщо все добре, ми їх назад поставимо. І далі вже в нас по ремонту ми перейдемо до моторчика, будемо розбирати мотор. Ми його обслужимо, поршньова, щеплення, прокладочки, сальники, подшипники, ми це все діло поміняємо. І розберемо його, подивимося, що в нас сталося з мотором за сезон. Це все ми покажемо в наступному відео.